В офісі президента справжня битва титанів, тож більше валить рейтинг президента. Єрмак проти Федорова. Прямо зараз можемо передбачити переможця. Суть конфлікту дуже проста. Федоров має позитивний імідж і, мабуть, єдиний, до кого президент ще дослухається із старої команди. Відповідно, Єрмак дуже б хотів би збити конкурента. Головне питання, чи це йому вдасться. Спойлер – ні. І для цього є три неочевидні причини. Перше, саме Федоров приніс аналітику та вмовив президента відкатити історію з НАБУ та САП, чим зберіг обличчя самому президенту. Друга – соціологія. У Федорова найкращий імідж серед всієї команди президента. Натомість Єрмак максимально токсичний і просто валить рейтинг президента. Це не припущення, це конкретна соціологія. Третє – підтримка. Федоров має підтримку не тільки у населення. Його роботою задоволені і у бізнесі, і військові, і він навіть має авторитет в українському парламенті. Тож, все це значить, що накатана схема Єрмака не пройде. Просто звільнити Федорова не вдасться. Це був би постріл в обидві ноги президенту і його команді. Тому мій прогноз: конфлікт буде тривати. Єрмак буде намагатися обмежити вплив Федорова і далі. Але робимо ставки на те, що Федоров все ж таки буде швидше добігати до четвертого поверху на вулиці Банковій, де і знаходиться кабінет президента.